Доброго дня, мої хороші! Океани і континенти, гори і ліси, міста і поля. Це все твоя планета, називається Земля. Ми вже дещо знаємо про нашу планету. Вона круглої форми і має різні кольори. Бо на нашій планеті найрізноманітніша природа. Це океани і моря, озера і річки, пустелі і джунглі, степи та ліси, поля, гори і безкрайні льодовики. І сьогодні я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля незвичайним способом. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Це куля блакитна, це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усіх континентів ми знаємо назви і їх перечислимо зараз всі разом. Євразія, Африка і Антарктида, Америки дві і Австралія з ними. Всі шість континентів і сині моря – це наша планета, це рідна Земля. Малювання у нас сьогодні буде незвичайне, а за допомогою солі. Тому нам знадобиться сіль, ємкість з водою, клей, фарби синього, жовтого, зеленого, помаранчевого, коричневого кольорів та два пензлика. Наша планета Земля круглої форми, тому нам потрібно намалювати круг. Ми можемо взяти тарілочку, поставити її на аркуш паперу, однією рукою притримуємо тарілочку, іншою обводимо її. Знімаємо тарілочку і подивіться, ось який круг у нас вийшов. Тепер весь цей круг ми маємо добре змастити клеєм.
Змащений клеєм круг ми присипаємо сіллю. А поки наша сіль висихає, приклеюється до паперу, ми вивчимо з вами віршик. Са, са, са. У космосі така краса. Ет, ет, ет. Є багато там планет. Ки, ки, ки. Ще й комети і зірки. Ля, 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 та найкраще з них Земля. Давайте повторимо ще раз. Са, са, са. У космосі така краса. Ет, ет, ет. Є багато там планет. Ки, ки, ки. Ще й комети і зірки. Ля, ля, ля. Та найкраща з них Земля. Сіль уже добре приклеїлась, тому ставимо тарілочку і зайву сіль ось так от зсипаємо на тарілочку. Починаємо розмальовувати нашу планету. Пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті води. І воду ми позначаємо синім або блакитним кольором. Тому беремо пензлик, вмочуємо водичку, набираємо блакитної фарби або синьої і на солі ставимо ось такі відбитки. А тепер ми помиємо пензлик і будемо робити сушу. Пам'ятаємо, що сушу ми позначаємо на мапі або на глобусі жовтим кольором або помаранчевим. Тому ми набираємо жовту фарбу і ставимо жовте вкраплення.
Знов помили пензлик, набираємо помаранчеву фарбу і теж ставимо вкраплення помаранчеве. Знов миємо пензлик і будемо малювати ліси, бо вони є на нашій планеті. А ліси ми будемо малювати зеленою фарбою. Тож набираємо зелену фарбу і ставимо теж зелені вкраплення. І нам залишилося зробити на нашій планеті гори. А гори у нас коричневого кольору, тому миємо пензлик, набираємо коричневу фарбу і вкрапляємо її на нашій планеті. Трішечки. Ось яка вийшла у нас гарна планета Земля. Малюйте з задоволенням, а я буду чекати фотографій ваших робіт. А у мене все. До побачення! Бувайте!